Пішліть трошки пройдемося переходом. Зараз вам покажу у нас, як тут в переході гарно. Вон жіночка стоїть, на дудки грає. Край села. О, гляньте, як гарно. Молодець. І торгують очочками. Гарно. Пішліть. Це у нас такий переход. Там Аврора магазинчик є. Так, трішечки вам покажу. Квіти, магазин квітів. Бачите, як гарно. Косметикою торгують. А оце сімейна пекарня. До Великодня пасочки. Зараз я вам покажу, по чому тут пасочки. Підійду поближче, щоб ви побачили. Вон грамовочка йде. До Великодня можете купити пасочку по 60 гривень, по 75. Такі справи. Робочий день закінчився, то йде. З однієї сторони по одному, з другої сторони по другому пісні. О, ой, як гарно. Молодець, хлопчик. Співає так гарно. Зараз ми трішки я його вам покажу. Європа по-англійськи. Молодець. Вибирайте, яка лучша пісня.
Гарно так. Пішліть потихоньку. Зараз я так трохи пройдусь цією алейкою, покажу вам, де сама смачна шаурма, і там постійна черга в нашому місті. Бачите, як гарно. Каштани цвітуть. Трішки пройдусь. Ось. Ось ця шаурма. Там черга стоїть і можна посмакувати шаурмою. Зараз я вам розціночки покажу по шаурмі. Трішки подорожала була там по 50, по 75. Шаурма королівська з куркою, з телятиною. Дуже гарно і смачно. І саме головне, свіжа. Ну і далі так, така вуличка. Продаються таке. Це типа ми з базара вийшли і трохи пройшлись містечком. А ось теж насолоджуся найсмачнішими фастфудами. Теж можна купити шаурму. Ну я тут цен по 110 гривень, по 150, по 170, по 150. Ну, в зависимости від того, яку ви хочете шаурму смачну. О, і ще рядом ось одне відкрилось кафетерій. Бар-меню Бургер Хаус. Бар-меню Бургер Хаус. Меню куряче. Куриця, телятина.
Перевіряю Полтаві якраз зараз я як влубив.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Така в мене невеличка прогулянка. О, маркетоп даже відчинився. Давайте ми завітаємо в цей маркетоп і подивимося, по чому там пасочки. Я ні разу не була в цьому. Бачите, як зона відпочинку, лавочки поробили. Маркетоп Експрес. Експрес, наш маркетоп.
Ой, давайте зайдемо. Я тут взагалі ні разу ще не була, хочеться глянути, що тут взагалі є. В цьому маркетопті трішки вам і цін покажу, поснімаю. А, так він взагалі маленький. Вон, дивіться, банани, капуста. Ну, ціни я тут не бачу, я не знаю, де тут дивитися. Щас ми... В яку сторону тут йти? Навірно, сюди. Вон, бурячок, морковка, помідорчик, редиска по 46,50. Помело 74,95. Вон гранат 140 гривень. Гранат 140 гривень. Апельсин іде зараз по акції 45,90. Ковбаска зі справжнього м'яска, великий вибір. Що тут по молочці? Вон акція йде на президент сметану 15% жирності. 27 гривень. Сирочки. Ну, маркетоп є маркетоп. Ну, це міні. Експрес. Маленький магазинчик типу відкрили. Кефір, ферма 2,5 жирності 42,10 виходить. А молоко 37,20, 2,5 жирності. Вон акційна водичка по 15 гривень, 70 копійок. Миргородська лагідна.
Ну, якась мін.
Вон ще є тут великий вибір пивка. Телевізор там. Можете от пивко купити. А це черга на касу, там он рибки куча. Яйця. Бачите? Горілка житня 89,40 по 0,5. Напій Пепсі 2 літра 50 гривень 40 копійок. Ой, я навіть не знаю, тут далі треба якось пройтись. Шоколадочки різні.
У мене сьогодні понеділок.
А ну туди. Ну, дайте я так пройду акуратненько. Зараз я вам випічку покажу по випічці. Ось це по 50, по 68 гривень. Пончик. Пончики, брауні. Печиво до чаю 7,39 за 100 грам. Вон печиво до чаю з ароматом пряженого молока 5 гривень 63 копійки. Так що завітайте в маркетопт, і ви тут багато всього можете купити. Хліб, булки.
Це такий студенческий маркетоптик. Вон, дивіться, скільки хліба всього. Грісні. З маком, з кунжутом. Це оці ось грісні. Такі сухарики непогані, смачненькі. І такі є ще ті бабусині рогалики. Підемо далі. Угу. Акція от батончики Рошен по 13,40 з різними смаками. І от такі є ще сухофрукти. Смачні, от цукерок, дивіться, в ящиках стоять. Беріть, набирайте, розбирайте, смакуйте. От дуже багато всього. Ну, маркетопт є маркетопт. Ой, прическу треба поправити, бо вітер на вулиці такий страшний. От так. Бачите, яка я гарна. Без макіяжа, звісно. Ну, що ж поробиш? Привіт всім моїм любим підписникам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я рада бачити усіх на своєму каналі. Вон води куча. А ось іще якісь акції ромашка по 12,89. Бачите, як багато всього. Халва. Можете взяти навіть халвичку, вона теж недорога. По 5 гривень і по 6 гривень. Вон, дивіться, в ящику. А ось є трошки більший об'єм халви по 13,90. Ну, вага трішки більше. Так що завітайте в маркетопт, ви будете задоволені шаленими знижками, низькими цінами. От, заварна кава, можете посмакувати. Зараз я так вам трохи розвернуся, покажу. Ось, розливне пиво по акції йде. Можете вибрати по 38,10. Ви можете підібрати те пивко, яке ви хочете, і зернова кава. Так, трохи зупинюся, еспресо по 12, еспресо з молоком по 15, еспресо подвійне 20, чай 6 гривень. Ну, великий вибір кави і чаю, напітків різних, американо, капучино. Ще трошки зайду вам там за угол, покажу, у нас є така міні-пікарня. Зона відпочиночку. Бачите, як класно зробили. Тут відпочиваю. Можна відпочити і перекусити.
А от далі за углом там є смачна випічка. Я завжди туди заходила, коли робила, і покупала. Ну, це я в другій стороні робила була. Продавала, зараз я на ринку продаю пакети, а то я трохи на другій точці працювала. Подивимося. Гляньте, який гарний парк. Там квітами он торгують. Через це. То. Бачите, як зелено, і там великий вибір квітів. Квітковий рай я називаю. Можна там квіти. А ось пекарня. Оця про цю пекарню тут завжди, завжди свіже. Ну, це маркетоп відкрився, щось всі туди біжуть. Ну, тут завжди смачна випічка. Вон, дивіться, тортики. Наполеон 230. І отут класні пиріжечки, мафіни. Мафіни з різними смаками. Он пасочки вже продають по 60 гривень. Там з копійками щось такого плану, не дуже мені видно. І от, бачите, як все в корзинках виложено. Ось така ще корзинка є. Це, мабуть, для красоти вона стоїть. Вон, ціни вам трішки вверху покажу. Черга тут завжди люди заходять і смачненьке беруть. Круасани взагалі тут бомбезні просто. Пиріжки вон. Ну, бачите, дуже всього багато. Так що такий огляд ще був вам не тільки маркетопта, а й пекарні. То дівчата там квітами торгують, я вже говорила. Ну, це місто квітів. Містечко таке. Там гарно. Ну, мені подобається. В принципі, людей там і немає так сильно багато. Можу пройтись. Трішки вам покажу квітів. Бачите, як містечко квітів. Мені це подобається, як все зелено, все так розпустилося. Бо я стояла, робила, робила, замерзла, трішки там напродавала. Дівчата, бачите як. Ну, в магазинчик можна любий зайти. Ну, заходить не буду, бо це зараз прицепляться. О, дивіться. Хто зна назву цих квітів, так що вибирайте. І от украсить можна.
Ну, це отак, в принципі. Вон та пекарня, в яку я заходила. Красненьке, вон, бачите, пекарня написано. А тут тепліше трошки, вітра, навірно, немає. Бо там стояла Руставеллі, кафе-бар Руставеллі якийсь. Це новий, навірно, відчинився. Хачапурі, піца, оджахурі, грузинська кухня. Доставка хінкалі, шашличок. Девочка он кушає, стоїть, жде покупателя. Покупателей сильно не наблюдається. От так ото. От така в мене невеличка прогулянка. Бачите, як все зелено. Гарно, гарно, гарно. Дуже гарно. А. Вон, бачите, даже власна марка. Майонез зі знижками 50% натурального смака, 72% натуральний смак. Вибирайте, чи з 50% ви хочете, чи з 72%. Бар-шоп. Якийсь баршоп, що там торгують в тому баршопі, ще вам покажу, розкажу, що там цікаве є. Люди там біля нього тусять. Тут дерева були, щось зрізали. З деревами було лучше трошки. А, це їхні ті. Все. Така невеличка прогулочка. А, там є склад, там посуд продають. Зараз ми сходимо ще й на той склад, подивимося, що там є. Он Аврора. А, це, мабуть, якась Аврора, склад Аврори. Вон написано Аврора. І зелена. То завжди жовта була, а це зелена. Щас глянемо. Там гарно. Що там? Що там взагалі продають на тому складі? Там, мабуть, всього багато. А, це оптовий. Оптовий склад можна купити дешевше, мабуть, ніж в обичній Аврорі, я так поняла.
Подивимося. Разом з нами пункт сортування сміття. Ага, оце даже так є. Купуй екотовари. Аврора і екотовари. І ось щось це таке. Скриня. Скриня якась. Ну, зараз зайдемо, подивимося, не знаю, в яку скриню йти, туди чи туди. А, і там, і там є. Може, тут можна, мені кульочки треба додому купити. Може, тут можна кое-що дешевше купити. Ого, дивіться, тут скільки всього. Багато, і блендери. І ціни не дуже такі високі. І м'ясорубки он вверху можете купити. Кава-машина. Хто хоче додому, кава-машина, дивіться. 2745, 2940. І за 3000 можна купити машину. Кавомашину. Утюги. Угу. Мікроволновки. Вон мікроволновки. Багато. А ось є така сушилка для фруктів і овочів 2210. Це класний бізнес. Насушив і продавай сухофрукти. Вообще клас. Пічки. О, дивіться. Електроплитка 490 гривень. Електроплитка 880 гривень. А ось є двохкомфорочна, це на дачу 1715 гривень. Віси для торговлі 1120 гривень. О, точний вес провірять. Це я додому собі куплю, щоб точний вес прогулик. І от ще є такі віси. Погано, що тут музика грає, звісно, що і мені її треба перекрикувати. Вон, дивіться, який огромний-огромний зал. Так що зараз ми підемо в інший, зайдемо, подивимося, що там є. Бо, <clears throat> щоб не порушувати авторські права. Скриня, євротовари, посуд, господарчі товари, домашній текстиль. От так. Ну, пішли, зайдемо, подивимося. А, тут те саме грає, виходить. Бачите, як тут багато всього. І шоколадочки можна купити, все можна. Альпенія 24 гривні. Вон кіндер-сюрприз по 61 гривні. Шоколад Тораса такий 55 гривень коштує. Бачите, це, мабуть, все з Європи. Ну, завітайте. Цей магазин кава, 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 кава. О, дивіться, сама дешева кава. Любителям кави. 195, 249, 194. Кофідор 210 гривень коштує.
А ще можна на розсип взяти каву. Кава розчина 200 грам, 110 гривень. Ось, дивіться, яка кава. 200 грам, 110 гривень. А тут, виходить, кофідор теж 200 грам, 210 гривень. Це, мабуть, ми ще й за банку заплатимо. Оце отак. Бачите, тут багато всього. Ну, воно так на полу все, звісно, стоїть. Ну, такі діла, такі справи. О, Чокофіні 65 гривень виходить. І ось по акції йде нутелла 175 гривень, така невеличка баночка, плюс 50 грам гратіс. 50 грам вам безплатно дали. Ось паста є. Арахісова по 80 гривень виходить. Ну і великий вибір солодощів. Цукерки. От дивіться, ящичок можете таких цукерок смачних купити за 199 гривень. І ось за 143 гривні також можете. От гляньте, які класні цукерки. Також можна суперціна. 410 гривень 5 літрів оливкової олії. Це багато. Бо її як відкриєш, щоб ж вона не погоркла. Гірка була, ось є чай імбірний 18 гривень коштує. Журавлина, ягідні чайочки. Що тут по крупам? Великий вибір гречки. Крупа гречана 25 гривень. Крупа булгур 41 гривню. Сошечку можна купити. Вон ще тарталеточок куча. І вон олійки багатенько. І по постілі. Подушечок. Великий вибір подушок. Дуже багато всього. І от тут на полочках продуктів куча. Це, мабуть, з Європи, і наше, і європейське. От також горішки. Великий вибір. Так що це так? От бачите, сухофрукти. Вони попаковані, всі ізюмом. Родзинка 50 гривень стоїть. Такий, дивіться, який. Ох, кульок за 50 гривень можна купити. Фісташки по 108 гривень 200 грам. 108 гривень 200 грам фісташки. І бразильський горіх 93 гривні. Також 200 грамів. Курага така ще є. І от ще є горішки. Великий вибір. А ось по 280, по 225 гривень. Отакі курага в шоколаді класна. Інжир і ананас.
Получається. І от є оця халва. Всі її рекламують і говорять, що вона дуже-дуже смачна. 75 гривень. От. Халва така. І халва і ще ось в такій баночці 64 гривні. Бачите. Оце такі діла. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Я буду закінчувати свій обзор і буду дивитися. Музика трошки тут іграла, невдобно було. Ну, люди ходять, беруть, он, бачите, такий магазинчик. І скринька є. Поділили на два. Оце так. То ще та Аврора. Сортуй відповідально разом з нами. Скло, алюміній. Збереження довкілля. Купуй екотовари. Ну, зона очікування та відпочинку. Що там за зона очікування і відпочинку? Ну, зараз подивимося, що тут взагалі є. А, це отак. О, зона сортування. А що це тут таке є? Щось тут цікаве. М? Бачите, ось я. Добрий день. О, так тут даже можна ще щось і купити. Вон швабра і відро 490 гривень. Крем від комарів по 34 гривні. Оце такий крем непоганий, в принципі. І недорого. От. Швидка каса. Скло, бій. О, бачите, як тут зроблено прикольно. І сортируйте. Перероблена сировини. О, молодці. Що тут воно взагалі вони пишуть? Скло. Угу. Я вам так швидко покажу. Не кожна кришечка, це номер 02. Шукайте маркування сортувальних. Тут те правильно. Тут, наверное, хімія є якась. Фух, аж носі зачухалося. І ось є це. Вон, бачите, люди приносять, сортують, все здають. Візьми безкоштовний пакет подяки. Такі діла. Чисту воду. І все щось там зносять.
Стекло, я це не знаю. Таке нормально.
Сортують. Вага для відходів.
Там нема, воно чисте, помите все.
Вага для відходів.
Це теж для списання теж.
То так.
Та ні, ну чи вона просто прийнять то.
Зрозуміло. Оце так. От ще можна здати ці штуки, бокси для этих. Водичка есть. Зроби добру справу. Скануй QR-код. Ну, тут гарно. От каву можете купити, наверное ж. А, прийом сировини. Вага зданої, кількість, он, бачите, там все пишуть. Коротше, це так десь. Ну, якби я ще тут розуміла, що тут до чого. А, ось тут прийом сировини в чистому вигляді. Оце отак, Wi-Fi. О, даже тут Wi-Fi є. Отак. Це так воно десь працює. Можна ось зона відпочинку відпочити.